Всім привіт і добрий день, дорогі підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні хочу поговорити з вами про свою земельну присадибну ділянку. Не секрет, що основною головною біллю всіх власників присадибних земельних ділянок є раціональне і ефективне використання своєї земельної ділянки з найменшими фізичними і ручними затратами по її догляду. Я хочу з вами поділитися, як ми до того дійшли і до того, як то кажуть, докотилися, і що в нас є на нашій маленькій земельній ділянці. Коротко про земельну нашу ділянку. Довжина нашої земельної ділянки п'ятдесят метрів, ширина вісімнадцять метрів, тобто дев'ять соток. Із тих, на тих дев'яти соток розміщений будинок, подвір'я, гараж, літня кухня і інші постройки, які займають п'ять соток. І тільки чотири сотки відведено нам на город, садочок, виноградник і ягідник. І, крім того, у нас ще є троянди, квітник. Ще як були живі мої батьки, на тих чотирьох соток використовувалось дуже багато фізичної праці. Ми на тих сотках садили тільки картоплю і росли великі плодові дерева. Тобто два мішки картоплі садили і три мішки картоплі збирали. А це треба було вручну, осінню вручну це все перекопати, весною також перекопати вручну під лопату, вручну посадити картоплю, просапати її, підгорнути, покропити колорадських жуків, вручну викопати. І такий процес йшов з року в рік. Тобто два мішки картоплі сажали і три мішки картоплі збирали. І перебуваючи вже в старших класах, моя старша дочка сказала: тату, мені вже картопля ця так надоїла, зроби так, щоб в нас все було і ми нічого не робили. Просьба дитини для тата – закон. Ще тоді інтернету не було. Я зразу на другий день Побіг по бібліотеках, давай шукати, як це можна раціонально з найменшими фізичними затратами використати свою земельну ділянку. Почав шукати дану літературу, але даної літератури так ніде і не знайшов. Але в одному книжковому магазині я побачив книжку Курдюмова «Розумний город». Ну, в цей же день я її зразу купив, два-три рази перечитав її, і мені вже дещо стало провиднюватися. Також я потім знайшов і книжку Курдюмова «Розумний сад», формування і обрізка, і я вже тепер конкретно знав, що я хочу на своїй земельній ділянці. Книги Курдюмова. Мені пощастило дістати одне відро картоплі сорту Білороса. Її ще в Україні не було, вона тільки появилася перший рік в Україні. І я ось на такій ділянці вісімнадцять метрів довжини і сімдесят сантиметрів ширини висадив оце відро картоплі. І осінню з одного відра картоплі я зібрав двадцять відер картоплі. Тобто п'ять мішків по чотири відра картоплі. З цієї маленької ділянки ми зібрали в два рази більше картоплі, як зі всієї нашої площі, яку ми садили під лопату. З тих пір в нас на ділянці появилися вузькі грядки.
Пам'ятаю, на уроці української мови ще в школі ми вивчали поезію Максима Рильського «У щастя людського є вірних два крила. Троянди і виноград прекрасне і корисне». І мені чомусь запам'яталося ці слова цього вірша «Троянди і виноград», відложилося в пам'яті. І аж тепер воно до мене дійшло, що на моєму, моїй земельній ділянці повинен бути і троянди, і повинен бути виноград. Ось моя клумба, на якій розміщено тридцять кущів і сортів троянди, цариці квітів. А за ними сорт винограду Аркадія. Це класика винограду. І всіх своїх гостей, які приходять до мене на дегустацію винограду, ось на цьому місці я зустрічаю словами Максима Рильського: «У щастя людського є вірних два крила. Троянди і виноград прекрасне і корисне». І це не просто прекрасне і корисне, просто ці рослини між собою взаємозв'язані. Великі вино-, виноградарі, які мають великі виноградники, перед рядом свого винограду весь час садили кущ троянди, тому що троянди і виноград мають однакові болячки. Але на трояндах болячка з'являється за тиждень скоріше. І тому виноградар вже мав тиждень часу, щоб обробити свої кущі винограду від болячок. Отже, ми вже оприділились, що в нас на ділянці будуть троянди і виноград.
Якби не моя дружина, то на мен-, в мене, напевно, не було стільки кущів винограду. На сьогоднішній день в мене налічується сорок кущів винограду. Моя дружина сама з Полтавщини, і вона дуже-дуже-дуже любить виноград. Є таке прислів'я: хто одне яблуко в день з'їдає, той лікарів не знає. Отже, в нашому садочку мають бути обов'язково яблука. Як є яблука, то й повинні бути груші, повинні бути сливи, повинні бути черешні. Та як жінка з Полтавщини, повинні бути і абрикоси, повинні бути і персики, повинні бути і нектаринки. А також в нас має бути лохина, у нас має бути малина, має, в нас має бути смородина. Ось кущі смородини. І в нас має бути агрус. А також в нас має бути маленький город. Ось на цьому місці, що я вам зараз показую, раніше стояла теплиця під скло. І коли бахнув Чорнобиль, як ви знаєте, помідори і огірки в відкритому ґрунті перестали родити. І всі почали строїти теплиці. Построїли теплицю і ми. Наша теплиця була під склом, розміри її, ось якраз зараз я вам її показую, оце фундамент цієї теплиці дванадцять на шість. І тут ми вирощували помідори і огірки. Але один раз мене не було, я був в командіровці, і зимою випало дуже багато снігу, десь метр висотою, і цей сніг, покров цього снігу завалив нам кришу теплиці. Але так як вже можна було вирощувати помідори і огірки в відкритому ґрунті, ми вже цю теплицю під скло розібрали і тут почали вирощувати наші вузькі гряди, на яких ми вирощуємо наші овочі.
Ми вже навчилися вирощувати огірки і помідори в теплиці на шпалерах. От стаціонарна шпалера на огірки і помідори. Тут один рік родять помідори, один рік огірки. І також ось зараз я вам покажу дві стандартних десятиметрові шпалери на огірки і помідори. І так вони кожен рік ми міняємо. На одній шпалері вирощуємо один рік помідори, на другий рік на тій ж самій шпалері вирощуємо огірки. На сьогоднішній день на нашій маленькій ділянці налічується тридцять дерев яблунь, із яких двадцять чотири сорти яблуні посаджені яблуні інтенсивного типу. Також у нас розміщені сім дерев груш, із них п'ять сортів. Також розміщені вісім, вісім дерев черешні, із них п'ять сортів черешні посаджені методом УФО. Також у нас є чотири сливи. Формі-, форміруємо ми їх по методу УФО, два сорти. Також у нас є на шпалерах агрус, чотири кущі, два сорти. Ремонтантна малина між пеньочками. На пеньках ми вирощуємо гриби, гливи і імператорський гриб шиїтаки. Також у нас є на шпалерах смородина. І, і далі за смородиною між пеньками у нас є ремонтантна малина. У нас є два дерева абрикосів, два сорти. У нас є два персика, форміровка веретено, і в нас є один нектарин. І ось тут далі йде продовження наших яблук нашого маленького інтенсивного яблуневого саду. Ось тут на тих двох рядах розміщено двадцять одна яблунька. Відстань між ними дев'яносто сантиметрів і метр. Також ми вирощуємо лохину. Тут є десять кущів. Виноградник, він вже укритий на зиму в тунельних укриттях і землею. І також в нас є полуниця, сорт румба. Основними критеріями в нашому садку, як ми вже з вами говорили, повинно бути прекрасне і корисне. Як ми знаємо, краса спасе світ. Ну а корисне – це ягоди, овочі і фрукти в нашому садочку повинні мати кондиційний, гарний, красивий вигляд. Ну і крім краси, краси, щоб не тільки хотілося їсти очима, а ще можна їх і посмакувати. Вони повинні бути дуже смачні, ароматні і дозрілі. І наші овочі, плоди і ягоди повинні бути ще й крім того немалих розмірів. І основним ще критерієм для нашого садочку є зменшення навантаження на фізичну працю. У нас поставлена така задача, щоб якнайменше використовувати фізичної і ручної праці.
Чотири роки назад ми викорчували двадцять два великих плодових дерева. І не тому, що вони були погані, вони були смачні. І сорт був, був дуже класний. Були сорти і Флоріна, і Чемпіон, і Golden Delicious. А тому, що вони всі були прищеплені на дичках. І коли вони ще були малі, висотою до трьох, до чотирьох метрів, ще за ними можна було доглядати. А коли вони вже стали рости вище, їх, якщо прищепа на дичці, їх, її стримати неможливо, вона займає дуже багато, дерево займає дуже багато місця, і фактично ми тільки збираємо двадцять процентів всіх плодів, всі остальні плоди осипаються, падають, їх неможливо обрізати, за ними дуже погано доглядати. І ми, а ми не хотіли вирощувати дрова, ми хотіли вирощувати плоди, і тому ми всі ці дерева викорчували, зрізали і посадили три роки назад, у двадцять другому році, ми посадили наш маленький інтенсивний сад, який вже на другий, третій рік дав урожай, і вже цього року він дав нормальний класний врожай, набагато більший, як у нас був. З чого ми виходили? В першу чергу ми виходили із сорту. Ми підбирали сорти, і в нас критерії було, щоб ми могли наші плоди дістати і зірвати, і обробити на витягнуту руку, щоб ми могли не без ніяких драбинок, ні нічого доставати і збирати, і обробляти наші дерева. Ось тут зараз посаджений маленький інтенсивний яблуневий садочок. Тут буквально тут є двадцять одне дерево, і ще перед хатою, я теж вам пізніше покажу, теж дев'ять яблунь. Всі вони посаджені на підщепі М дев'ять, це підщепа карликова, висота три-три з половиною метра. Формуються вони по форміровці веретено, стройне веретено. Посаджені вони всі один від одного метр дев'яносто сантиметрів. Тут йде ціла плодова стіна яблук. Яблук, кожне дерево – це окремий сорт. Ми ще й на нашій ділянці випробовуємо сортність, які підходять до нашого регіону. Але все залежить від сорту. Ось у нас тут є і літні, і осінні, і зимові сорти яблунь. Ось це ми починаємо з літніх сортів. Це сорт Ерлі Женева.
Лайфхак. Всі бірки ми тільки малюємо простим олівцем, він ніколи не стирається. А оці фломастери, оце все, вони через три-чотири роки вигоряють, а простий олівець ніколи не вигорить. І також у нас всі дерева, всі кущі, всі, все пробірковано для того, щоб в будь-який час можна було зайти в інтернет, подивитися всі технічні характеристики сорту. Це от другий літній сорт, це Джулія, Пірус, Діскавері, це зорі карликові. А тут закінчується вже літні, вже переходимо на осінні. Хоней Крісп, Гала Маст, Лігол, Моді, Флоріна, Голден Delicious, Фуджі Куку, це вже японський сорт Камео, це японський сорт Секаї Ші, японський сорт, це найбільше і найдорожче яблуко. Тут одне яблуко важить до одного кілограму. Далі Пінова, Red Chief, Бая Маріса, це м'якоть рожева, Чемпіон Ред, Оріон, сорт яблуні Фуджі Фубракс, сорт Фуджі Фубракс, сорт Red Delicious, сорт Чемпіон, сорт Red Джона Принц, це сорт яблуні Моді, сорт Чемпіон, Red Джона Принц, сорт Галамаст. Так, яблуні у нас закінчились. Далі у нас йдуть груші. Це сорт груші Рікс Сніжанка. Це французька селекція, сорт Дібеа, кажись. Точно не пам'ятаю. Рікс Сніжинка, і він ще має один сорт, це французька селекція. Це сорт Талгарська красуня і сорт груші Яблунівська. І тут чотири сорти груші листопадова.
Всі вони, в них форміровка веретено. Всі вони, їм потрібна, всі дерева, які на карликових підщепах, їм потрібна шпалера. Для того, що коріння, воно все наверху і воно не втримує, добрий день, і воно не, не тримає тих плодів. Так, тепер назвемо вам сорти черешень. Сорт черешні Стакато. Всі вони формір-, фор-, форміровка в них йде системою УФО. Тобто в переводі це плодова колона. Вони так ростуть, як, як виноград. Тепер сорт Кордія, сорт Регіна. Тепер у нас йдуть сливи, теж форміровка УФО. Сорт сливи Топенд Плюс, два дерева. І сорт сливи, два дерева, сорт Топ Хіт. І далі в нас йде черешня, сорт Стокато. Бачите, тут зразу ду-, дуже добре видно от форміровка УФО. Бачите, як формується. Під основний стовбур йде під кутом сорок п'ять градусів, сорок, тридцять п'ять сорок п'ять градусів, і пагони йдуть догори. І плодові бруньки йдуть на вертикальних пагонах. Всі бічні пагони будуть весною будуть зрізані. Оті, що повиростали за літо, весною буде зрізане. Дуже багато, е, мало займає місця, легко доглядати, легко кропити, легко збирати врожай. Далі сорт Лапінс, сорт Саміт. Тепер йде сорт Фольфер. Це у нас раз, другий сорт Фольфер і третій сорт Фольфер. На цьому наші черешні закінчуються. Далі у нас йдуть абрикоси. Це пізній сорт абрикоса, теж форміровка УФО, абрикос Фаркло. І за ним йде середній абрикос. Тут дуже великі плоди. Називається сорт ен джі а дев'ятнадцять. Теж форміровка УФО. За ним йде персик. Персик ми вже формуємо по фор-, фор-, форміровка теж веретеном. Інтенсивний садок. Це в нас Фламінго Ф'юрі сорт. І слідуючий сорт персика в нас. Ой, де то у нас бірка?
Це персик Фрост. І за ним у нас розміщена нектаринка, нектарин Харко. Ось, ось всі плодові дерева, які є на нашій земельній ділянці, в нашому садочку. На цьому сьогодні будемо закінчувати. Чому я роблю огляд сортів по голому дереву, по все в житті в порівнянні. І у нас буде тепер порівняння, коли воно все буде цвісти, коли воно буде буяти плодами, ми будемо мати е, з чим порівняти, з чого все починалось і, і як воно може бути. На цьому сьогодні будемо закінчувати. Коли комусь сподобалось, ставте лайки, кому не сподобалось, ставте дизлайки, підписуйтесь і до зустрічі.